І так, друзі, всіх вітаю. Я говорив в попередніх відео, буде відео про корпуса, які робили ми в Запоріжжя замовнику. Перше ми йому зробили форму на сто сорок п'ятий корпус, але не було його часу. Попросив нас зробити сто двадцять корпусів і шістдесят кормушок. Тому замовлення абсолютно повністю готове. На даний час маємо сто двадцять корпусів сто сорок п'ятих на шестирамочних. Отака якість. О, куди більше до світу. Отака, друзі, якість корпуса. Дуже класна, плотність дуже, дуже класна. Не вминається нічого, як бачите. Отака картина. Все дуже класно. Є е, великий, друзі, плюс, зараз вам розкажу. Тобто всі корпус, корпуси абсолютно однакові, все сходиться. От ходи, познімаєш, як сходиться корпус з корпусом. Дуже чітко, немає ніяких там великих зазорів і все, всього остального. Вже по бажанню, е, людина, якщо захоче, що зробить, це тільки повклеювати сюди е, уголки. Хоча, чесно, я вам скажу так, вони абсолютно не потрібні. Чому? Тому що, о, познімай тут. Маємо сьо на даний час е, це медові корпуси, які потрібно відкачати. Ось дивіться. Зараз вам розкажу, що я маю на увазі. Ну ось, маємо рамки, які ще не відкачані. І е, абсолютно повні вони були. Тому в цих корпусах, яких нема в нас у, у цих самих уголків, дуже все класно виходить, стамескою користуюсь, нічого там ніде не виламується, все шикарно. Тому я, я, я рахую, що якісь там ще уголки туди, ну це вже, це вже по бажанню, чесно. Я робив без уголків, ось працює, працювали. Все добре, нічого не виламується, тому що плотність самого корпуса її достатньо для того, щоб користуватись ним, тому що це не пінополістирол. Пінополістиролі колись працював і все шикарно було, а П П У, чесно, має плотність велику, якщо, звісно, давати туди більше компоненту. Тому, друзі, така картина. Маємо готове замовлення на даний час. Отакі кормушки, теж все відлите. Що залишилось, оце вставить сюди е, самий уголок. Замовили отаку пластину, зараз вам покажу. Отака буде пластина. Уже воно прийшло нам з порізкою. Це нержавійка, тому що в кормушку вона така потрібна, як бачите, все зеркальне. Е, по-моєму, нуль цілих шість десятих міліметра. Тому отака, друзі, картина. Це все е, вигинаємо, все туди стає і буде у нас е, теж кормушка. Тобто це все, все, що залишилось по цьому замовленню, це вигнуть і вставити туди, туди уголки. Все. І буде е, вже замовлення готове на сто відсотків.
І ще одне питання, зразу дам на те питання вам відповідь. Це е, скільки ж все-таки ресурс прес-форми? сто двадцять корпусів ми відлили, крім того, ми відливали собі корпуса і ми відливали вже не одне замовлення. Тому давайте подивимося саму прес-форму, кому це цікаво. Перше, що ми зробили? По центру зробили шість отворів на десять міліметрів. Для чого? Для того, щоб внутрі не було ніякого вакууму. Далі, зараз вам покажу, це вже змазана форма стоїть. Коля змазав. Так, що тут далі? Ну, давайте витягнемо. По самих деталях дивіться самі. Дивіться, друзі. Все шикарно. Почистив, поставив, забув. Тут, як була пропитка, бачите, нічого абсолютно не чіпляється. Ну, дивіться. Отак розберу, знімай. Е, тобто, як було... О, давай я поснімаю. Як було, друзі, так воно абсолютно і є. Воно чим далі, тим, тим лучше е, працює. Е, ну, відстає дуже шикарно. Чим, чим далі, тим, тим краще. Тому, друзі, така картина. З прес-формою абсолютно нічого не сталося. Ну, друзі, вже перевалило за двісті заливок. Ну, це вже, я скажу так, що показник, чесно, не маленький. Це, не, це, це вам не п'ятдесят відлить. І саме головне, це не криша. Тому що криша, то ясне діло. А це ми маємо корпус. І при, при кожній заливці витягуються всі заготовки, абсолютно всі заготовки. Тому, друзі, маємо, що маємо. По, по прес-формах, я думаю, ну, наглядно понятно, як воно працює. Працює воно, чесно, просто на ура. Тому, друзі, якось так. Все. Кого цікавлять корпуси, звертайтесь, зробимо. Кого цікавлять прес-форми, теж зробимо. До речі, приїхали заготовки, які потрібно собирати прес-форми. Отаке, друзі, відео. Все. Кого що цікавить, звертайтесь. Просто вирішив показати вам. Я думаю, це цікаво, тому що багато на даний час цікавлять прес-форми. І саме головне, це цікавить те, скільки ж воно може відлити. Тому можу сказати, друзі, за двісті перевалило і вже... І далі воно буде працювати і працювати, тому що йому нічого абсолютно не буде. Друзі, ну двісті заливок, це, чесно, це показник дуже класний. сто заливок ви маєте і вже ви форми, як то кажуть, відбили. А вже двісті заливок, це вже далі вже форма працює абсолютно на вас. Без е, ніякого там, як то кажуть, е, потері качества і всього остального. Воно заливає шикарно, ніде нічого немає, ніяких косяків. Все, друзі. Отаке відео. Кому сподобалось, обов'язково ставимо лайк, пишемо свій коментар. Все, друзі. Всім благословень.